Туалет без жодних перегородок та спільний для дівчат та хлопчиків. В таких умовах проживали вихованці навчально-реабілітаційного центру в селі Ясининичі. Цей заклад перевіряли представники уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України та виявили ряд порушень.
Було виявлено низку порушень, зокрема йдеться, що в душовій кабіні немає шторок і вона є прохідною до вбиральні. Також в вбиральні немає розмежувань між туалетами. Порушує права дітей статті три Конвенції ООН про права дитини, а також статтю шістнадцяту Конвенції ООН про права дитини. Також було встановлено, що в кімнатах, де діти сплять, недостатня кількість ліжкових, приліжкових тумб, де діти могли би зберігати особисті речі.
Ми вже відвідували цей заклад та хотіли на власні очі побачити порушення, виявлені перевіркою, та поспілкуватися з керівництвом закладу, аби вони пояснили, як будуть ці проблеми вирішувати. Але тоді нам не вдалося цього зробити, бо директора не було на місці. Разом з тим, за його словами, у той час в закладі проводилися ремонтні роботи, а тому ніхто інший не міг показати процес ремонту.
У мене зараз іде підготовка до огляду чотирнадцятого числа. Якраз ідуть ремонти кругом, тому не зможу.
Після виходу сюжету пройшов деякий час, і директор запросив нас до закладу, аби продемонструвати, як вони усунули порушення, виявлені перевіркою. Так, тепер між туалетами є перегородки, а в душовій з'явилися шторки.
Вже були напрацювання, і в нас в планах було цього літа ці перегородки поставити і в душових кабінках поставити ці захисні такі або ролети, або ось такі занавіски, як можна сказати.
Також перевірка виявила недостатню кількість меблів для дітей біля ліжок. Щодо цього директор зазначає, що вихованці закладу особливі, а тому через велику кількість меблів вони можуть травмуватися.
Стосовно прикроватних тумбочок. У нас дітки особливі, і ми стараємося, коли вони відпочивають, щоб в них не було таких предметів, де б вони могли вдаритись, пошкодитись, щоб не було травм. То у нас є там в кожній групі там три-чотири тумбочки, де ми складаємо на поличках їхні піжамки. Там є дві, дві полички, одна для одної дитини, друга поличка для іншої дитини.
Нагадаємо, що усі ремонтні роботи у цьому навчально-реабілітаційному центрі були проведені за рахунок меценатів, а держава забезпечує лише базові потреби – зарплати персоналу, харчування та комунальні платежі. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.